Вітаю, друзі! Зараз починається євангелізація в Боярка. Є локації отакі, є дзеркало. Я так розумію, що це буде бажання. Бажаннячка такі питати у людей будуть чимось писати на дзеркалі. Тут є локація зі смаколиками, будуть пригощати. Є окрема локація ще з квіточками. Я так розумію, що там будуть просто дарувати всім дівчатам усіх віків квіточки, тюльпанчики, всякі смаколики, всяку красу, друзі. Да, це наше фото.
Да.
Фото супер-пупер мастера, бачите, з Кеноном, все як у людей. Так.
Потом чайку попить.
А кому буде дарувати е, тюльпанчики, скажіть, будь ласочка?
Всім жіночого роду.
Всім повністю, окей.
Да.
А якщо будуть чоловіки підходити, що вони відчувають себе теж дівочки, будете дарувати, ні? Ні. Тобто це чисто християнське, все, друзі, без компромісів, бо ми тільки довіряємо те, що каже Біблія, що Бог створив дівочку дівочкою, а хлопчиків хлопчиків, друзі. Так, окей, а ця локація буде, да, послання для тебе. Так, зрозуміло. Тобто, в принципі, є чотири локації. Одна локація – це подаруночки, це квіточки. Друга локація – це такі, бачите, можна тут, я так розумію, ці конверти щось класти, свої побажання на паперах. І окремо сама вкусняшка локація – це, це там, де дають смаколики, там, де буде чай, кава, капучино. На чотирнадцяте лютого це було, друзі, так як і на Різдво, і на свято всіх святих, він же каже, що це Хеллоуін, а це не Хеллоуін, друзі. Це свято всіх святих був суперфірмовий глінтвейнчик, безалкогольний. Оця людина готує самий смачний в Боярці безалкогольний. Да?
Глінтвейна немає.
Глінтвейна немає.
Немає, я ж казав, да.
О,
Глінтвейн у нас був на е, День Святого Валентина.
друзі, приходьте кожен раз на евангелізацію і будуть якісь смаколики. А саме головне – це а, скарб, це спасіння душ.
Амінь.
Це заради чого ми, в принципі, виходимо. Це ми під прикриттям. <laughs> Так, окей. Так, яка в нас духовна література тут є? Є отакі короткі, що після смерті, це, знаєте, когось, кого е, кнутом, того кнутом, як то кажеться, спасати. Є про хуліганів теж, є чи, чи добра ви людина. Е, історія – це Євангелія Ісуса, я так розумію, що це від Івана, від Івана, да?
Да, це Євангелія. Да. Ні, ні, це, це Євангелія п'ять кроків до прийняття.
Ага.
І, друзі, є чудова історія для дітей. Ага, отака, бачите.
Бог любить мене, я згрішив, Ісус помер за мене, познайомся з Богом.
Супер. Клас.
Яким є твоє рішення? П'ять кроків.
Угу. Супер. І дивіться, дуже прикольно. Молитовничок за е, Україну є. Тут є молитовничок.